Я подрузі й відео показую, і все докладно розказую, а вона мені як скаже. Я й не думала, що вона так все переверне, хоч вина чоловіка була очевидна. Я знала Ніну, певно, з колиски, бо разом в садок і в школу, в університет та й тепер дружимо. Тому я й вирішила те все їй розказати, бо як так годиться. При живій і гарній дружині та заводити любаску? Я то випадково виявила, але те, що Мирон ще той, я знала з самого початку, бо як тільки вони з Ніною почали зустрічатися, то він до мене теж клинці підбивав. А коли вони одружилися, і я заходила до Ніни в гості, то він то вщипне, то в дверях стане, щоб я попри нього протискувалася. Тому я намагалася прийти тоді до Ніни, коли він на роботі чи у відрядженні. В мене в самої чоловік і діти, і мені такого не треба. Але я мовчала, бо що ж я скажу подрузі, коли вони тільки жити почали і у них дитинка. Впевнена, що всі ці двадцять років Мирон так само до когось терся, але я того не бачила і чого буду щось перед подругою казати. А тут, ну, просто в руки сам підліз. Я в ресторані з колегами святкувала день народження шефа. Аж тут він за столиком в кінці з якоюсь молодою особою. Та за руку тримає, та щось на вушко шепоче. А я те візьми й на відео зніми. Зателефонувала до подруги на наступний день і напросилася в гості. Почали про те, про се, і тут я їй кажу. Ніно, я твого чоловіка з іншою бачила. Мовчати вважаю неприпустимим, бо ти гарна жінка і людина, а він отак з тобою. Ось відео. Ніна зблідла, дивилася відео, а я продовжувала. Він, думаю, віддавна так себе веде. Ще коли ви тільки жити починали, то він до мене руки розпускав. Ніна мовчала. А тоді сказала, що я маю піти, бо вона хоче подумати. Не писала і не телефонувала кілька днів. Я за неї дуже переживала, як там вона та що, і сама зателефонувала. І що я почула? Такого я точно не очікувала. Що ти до мене видзвонюєш? Хочеш, аби я чоловіка кинула, як ти? Ти цього хочеш і спеціально за Мироном шпигувала? То я тобі прямо скажу, він на тебе ні разу не дивився і завжди мені казав, що я за тебе красивіша, а ти мені оте під ніс тицяєш, наче ні з ким більше такого не буває. Та погуляє і вернеться, а у нього тепер підвищення, і все у нас добре, щоб ти більше до мене не телефонувала, номер мій забудь. Я не могла повірити. Я всього очікувала, але не такого. Стільки років дружби, і вона отак мені каже. Я видалила її з друзів і заблокувала де могла.
Так, чоловік і в мене гуляв, тому я поклала тому крапку швидко, хоч важко було, але справилася, і діти мої не гірше за інших виглядають і вчаться, той в технікумі, а та в інституті. Все у мене добре, і зараз є чоловік, який мені подобається. Хоч ми й жили в одному місті з Ніною, але за ці три роки так ні разу не пересікалися. Я мала чим себе зайняти, адже Семен таки запропонував одружитися, і ми то до весілля готувалися, то в подорож їздили, ремонт робили. Про Ніну й не згадала б, якби просто ніс в ніс не стукнулися в гіпермаркеті. О, Валю, як життя, сто років тебе не бачила. Каже і так мило усміхається, наче не було тієї розмови, наче ми вчора чаювали. Все добре, а ти як? Ой, ти знаєш, тепер одна. Тоді таки Мирон пішов від мене, бо та сказала, що при надії. Правда, тепер до мене заходить та жаліється, але я не приймаю назад зрадника. Ти б зайшла якось. Я сказала, що колись зайду, і пішла. А тепер думаю, а чого ж я їй не сказала, що знати її не хочу більше? Колишній чоловік мені спокою не дає вже який рік. І ще живого тож можна й прогнати чи поліцію викликати, а що зробиш з привидом? Вірніше, не з привидом, а сниться він мені і саме тоді, коли я з кимось зустрічатися почну. А мені вже пора й родину заводити, бо на носі сорок, а в мене нікого, лиш Іван являється у сні. Це так несправедливо. Все те, що трапилося тоді, було несправедливим. Ми з Іваном познайомилися в університеті, довго зустрічалися, жили разом, а коли я зрозуміла, що при надії, то й одружилася. Наче все було вчасно, бо мені тридцять і вже все є – родина, робота, а скоро й дитина буде. Але з дитиною не вийшло, і щоб якось мене розрадити та відволікти, Іван вирішив вчити мене водити. «Давай, ти зможеш, будеш мене за стіль возити, як порядна жінка», – казав, а я усміхалася і таки погодилася. Тоді день був такий похмурий, і мжичка, і дощ, але Іван вперся, що найкраще вчитися в екстремальних умовах, тоді я точно з усім справлюся в реальному житті. Але я переплутала гальмо з газом, і Іван був непристебнутим. Звідки з'явився грузовик? Мати Івана не крилася зі словами. Навіть подала до мене в суд, і я мала три роки умовно. Зрозуміло, що я таке пережила, що й не передати словами, як жити з таким. Я змінила і місто, і друзів, але нічого не допомагало. Я вже хотіла налагодити якісь стосунки з чоловіками, бо одній в квартирі дуже моторошно. І ось після першого побачення мені Іван і наснився, наче зі мною в цій квартирі, і дивиться на мене, просто сидить і дивиться.
Звичайно, що після такого я до того чоловіка й не підходила. Іван снитися й перестав. Знову йшов час, і я наважилася на інше побачення. То було десь через півроку. І тут, як тут, Іван. Сидить і дивиться, а як тільки я розійдуся з кимось, то вже усміхається і радісний. Я вже всюди ходила і різне мені казали, то почуття провини, то стрес, то буває і пройде. І ось якось я поїхала в гори на відпочинок, і там одну жінку дуже хвалили, що на всьому знається, трави різні вміє заговорювати. Я до неї й пішла. Мені скоро сорок, а у мене ні дітей, ні чоловіка, тільки постійний чоловік всіх кавалерів відлякує. То ти кажеш, що ви сильно любилися? Питає мене жінка. Так. То чого ти думаєш, що він не хоче тобі щастя? Ти не думала, що він навпаки від тебе непотрібних чоловіків відганяє, тих, хто тільки хотів тобою скористатися, тих, хто не хоче родини, тих, хто має погані думки? Я похолола. Таке було відчуття, наче на мені аж одяг піднявся, а не тільки капелюшок на голові. Я про таке б ніколи й не подумала. Жінка дала мені трави для спокійного сну, і я пішла геть. Всю дорогу мені було так легко на душі, наче я скинула велетенську брилу з себе. Повернулася додому і стала добре спати, і до всього стала ставитися спокійніше та виваженіше. Що мені переживати, коли у мене є свій персональний захисник від усього поганого? На роботі мені давно подобався один чоловік, і я нарешті вирішила, що зроблю перший крок. Толику, підеш зі мною в кіно? У мене квитки є, а подруга піти не захотіла. Почала плести я. З задоволенням, відказав той. Після побачення я йшла додому з нетерпінням, бо чекала реакції від Івана. І знаєте що? Він мені більше не снився. Ні тоді, коли ми почали вже серйозно з Толиком зустрічатися, ні тоді, коли одружилися. Значить, у мене поруч правильна людина. Я назвала сина Івасиком в пам'ять про мого чоловіка. Може, тому він і не сниться. А ви що про це думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.